Доброго дня, друзі! В цьому відео я хочу показати розв'язання якомога більше номерів на розв'язування рівнянь параграфа 23 підручника Істер, Алгебра 7 клас. Перші номери будуть наведено тут оглядово, ви можете ставити на паузу і дивитись їх розв'язання, тому що ми їх розв'язали на синхронному уроці. А ті, які ми не встигли розв'язати, вони якраз будуть більш складні, ми розв'яжемо з вами зараз. Зупинились ми на номері 871, при якому значенні y значення виразу 5y плюс 7 утричі більше за значення виразу y плюс 5. Дивіться, y плюс 5, або жовтий вираз назвемо його, він буде менший за 5y плюс 7, за зелений вираз. Це означає, щоб поставити між цими двома виразами знак дорівнює, ми повинні менший вираз збільшити утричі. Таким чином ми отримаємо рівняння, яке потрібно просто розв'язати. 5y плюс 7 буде дорівнювати, розкриваємо тут дужки, 3y плюс 3 на 5 – 15. Збираємо всі невідомі доданки в лівій частині. Якщо потрібно 3y при цьому перенести з протилежним знаком, то переносимо. А відомі доданки збираємо в правій частині і також, якщо потрібно переносити, переносимо. 5y мінус 3y буде 2y, дорівнюватиме 15 мінус 7, то буде 8. І звідси y буде дорівнювати 4. Тож, виходить, що при y, який дорівнює 4, вираз 5y плюс 7 буде утричі більше за вираз y плюс 5. Так само давайте розв'яжемо друге з цього номеру. 2y мінус 4 на 7,4 більше за значення виразу 3 мінус 7y. У нас є вираз 2y мінус 4 і у нас є вираз 3 мінус 7y. Нам потрібно їх прирівняти, але прирівнюємо ми їх після того, як менший вираз збільшуємо на те, що потрібно, щоб їх урівняти. Тобто ми повинні до меншого виразу додати 7,4.
І тоді більший вираз 2y мінус 4 буде не більше на 7,4, а буде дорівнювати меншому виразу 3 мінус 7y. Отримаємо звичайне рівняння, яке звичайним чином розв'язуємо. Невідомі збираємо в лівій частині. Якщо потрібно переносити, то переносимо з протилежним знаком доданки, а відомі залишаємо в правій частині, але мінус 4 то є відоме, і вона перейде в праву частину з протилежним знаком. Рахуємо. Отримаємо найпростіше лінійне рівняння 9y дорівнює 14,4, тобто y дорівнюватиме 14,4 поділити на 9 або 1 ціла, і далі у нас буде як 5,4 поділити на 9, або 54 поділити на 90, то буде 1,6. Номер 876. Розв'язати рівняння. Перше рівняння одразу починаємо розв'язувати, тобто розкривати дужки в правій частині. 3 на х то буде 3х, 3 на мінус 2 – мінус 6. Переносимо всі невідомі в ліву частину 4х, мінус 3х з протилежним знаком, мінус х з протилежним знаком. Мінус 6 то є відома, залишаємо її в правій частині і до неї приєднуємо плюс 7 з протилежним знаком. Зводимо подібні доданки 4х мінус 3х мінус х, то буде 0х. І мінус 6 мінус 7 буде мінус 11. У нас такого бути не може, що ми щось помножили на 0 і отримали мінус 11. Тобто це рівняння розв'язків немає. Наступне рівняння так само. Розкриваємо дужки в правій частині, переносимо всі ікси в ліву частину, всі числа в праву частину, якщо потрібно, знаки міняємо на протилежні. Виходить, що отримує рівність 0 дорівнює 0. Виходить, що це рівняння, незалежно від того, які ікси будуть до нього входити, все одно приймає форму вірної рівності 0 дорівнює 0. Тобто, яке б х ми не підставляли замість х, виходить вірна рівність, тому х може бути будь-яким числом. Третє, розкриваємо дужки.
Коли ми розкриваємо дужки, дивіться, 2х помножити на 1, 2х. 2х помножити на мінус 3х буде мінус 6х в квадраті. Плюс 5х помножити на 3, плюс 15х, плюс 5х помножити на мінус х, мінус 5х в квадраті. Права частина без змін. Одразу давайте зведемо подібні доданки. 2х плюс 15х, то буде 17х, і мінус 6х в квадраті, мінус 5х в квадраті, то буде мінус 11х в квадраті. Права частина без змін, але тепер ми бачимо рівняння, в якому скрізь є ікси, в першій або в другій степені. Все переносимо в ліву частину, якщо потрібно переносити, якщо ікси вже були в лівій частині, то ми їх тут і залишили. Мінус 17х плюс 11х в квадраті перенесли. 17х і мінус 17х взаємознищились ці доданки, і мінус х в квадраті плюс 11х в квадраті також взаємознищились, виходить вірна рівність 0 дорівнює 0 незалежно від х. Тобто знову маємо рівняння, яке має безліч розв'язків, і х може бути будь-яким числом. І останній варіант цього номеру давайте розв'яжемо з вами разом. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, без змін. Перед другими дужками стоїть знак мінус, тому я ці дужки розкриваю і змінюю всі знаки в дужках на протилежні. І так само роблю в правій частині. Перед дужками стоїть знак мінус, я дужки прибираю, а знаки в дужках змінюю на протилежні за правилом розкриття дужок. Ну, пробуємо зводити подібні доданки. 7х в третій, мінус 6х в третій, і в цій частині з х в третій вже все. 7х мінус 6х, 7х в третій мінус 6х в третій буде просто х в третій. Плюс 2х в квадраті, і більше є ще йому подібне, плюс х в квадраті. 2х в квадраті плюс х в квадраті, то буде плюс 3х в квадраті. Мінус 4х і мінус 2х, то буде мінус 6х і мінус 5. Давайте мінус 5 одразу переносимо в праву частину. З лівої частини всі ікси переносимо з протилежними знаками. Мінус 3х в квадраті плюс 6х і мінус х в третій. А мінус 5 буде в правій частині з протилежним знаком. Знову зводимо подібні доданки. Х в третій і мінус х в третій взаємознищилися. Плюс 3х в квадраті і мінус 3х в квадраті також взаємознищилися. І мінус 6х і плюс 6х також буде 0. Виходить, що в лівій частині у нас 0, який дорівнює 5. Але 0 ніяк не може дорівнювати 5, тому це рівняння розв'язків немає. Наступний номер 878 розв'язуємо рівняння. Рівняння містять знаменники. Мені вони не подобаються, не знаю, як вам, і я хочу від них позбутися, тобто помножити ліву і праву частину одразу на 2 і на 11. Коли я множу ліву частину на 2 і на 11, виходить, що ось так, 2, 11 або 22, да? 22 перших. Ми множимо на 22 по факту. Але я їх не буду писати як 22, я так і буду писати 2 на 11. Множимо на перший дріб і 2 на 11 множу на другий дріб, який є в лівій частині. І 10 також множу на 2 і на 11. Дивіться, ми ліву і праву частину помножили на 22. Це все для того, щоб скоротити і позбутися від знаменників. Тоді отримаємо наступне: 11 помножити на 3х мінус 1 плюс 2 помножити на 6х плюс 3 і дорівнюватиме все це 220. Розкриваємо дужки 33х мінус 11 плюс 12х плюс 6 дорівнює 220. Зводимо подібні доданки.
33х плюс 12х буде 45х. Мінус 11 плюс 6 буде мінус 5. І мінус 5 переношу в праву частину з протилежним знаком. 220 плюс 5 – 225. Виходить, щоб знайти х, ми повинні 225 поділити на 45. То буде 5. Давайте спробуємо ще, наприклад, розв'язати третій. В третьому маємо такі знаменники 10, 5, 15, 6. На що нам помножити потрібно ліву і праву частину, щоб позбутися від всіх цих знаменників? Тобто, щоб скоротилося із 15, із 6, із 5, із 10. Ми якби шукаємо спільний знаменник, то буде 30. Тому що 30 скоротиться із 10, із 5, із 15, із 6. Також скоротиться 30. Тобто ми обидві частини цього рівняння множимо на 30 для того, щоб позбутися від знаменника, від знаменників, їх тут багатенько. Для цього ми скористалися властивістю рівняння, ми можемо ліву і праву частину множити на будь-яке число. Розкриваємо дужки, і от коли ми розкривати дужки будемо, то 30 і 10 скоротиться і залишиться просто 3х. А коли ми будемо множити 30 на 2х плюс 5, 30 і 5 скоротиться і залишиться просто 6, помножене на 2х. Так само 30 множимо на 7х поділене на 15, 30 і 15 скоротиться, буде замість 30 2 помножити на 7х. І 30 множимо на мінус 1 шосту, буде 30 шостих або просто 5. Але мінус залишається, звичайно. Обчислюємо далі, спрощуємо цей вираз і переносимо куди потрібно потрібні доданки.
Рівняння має корінь мінус 5. І останній номер 880. Принцип такий самий, трохи, трохи складніші, можливо, будуть обчислення. 5, 4, 20, 10. Найбільшим знаменником тут буде 20, і то буде такий знаменник, що може бути спільним для інших знаменників. Тобто, якщо помножити ліву і праву частину на 20, відбудеться скрізь скорочення таке, що не буде знаменників. Виходить, що 2х мінус 3 поділене на 5 і помножене на 20. 5 і 20 скорочуються, залишається 4 помножене на 2х мінус 3. Коли б ми детально множили все це, то б ми 20 множили на кожен дріб. І кожного разу 20 скорочувалось би. В даному випадку з четвіркою 20 і 4 скоротились, залишилось 5 помножене на 1 мінус х. Плюс 20 і 20 скоротились. Чудово, залишилось просто 5х плюс 1, можна без дужок, тому що там стоїть плюс, і ми нічого не порушуємо. І 20 і 10 скоротились, залишилось 2 помножити на 9х плюс 3. Відкриваємо дужки 8х мінус 12 мінус 5 плюс 5х плюс 5х плюс 1 дорівнює 18х плюс 6. Зводимо подібні доданки. 8х плюс 5х плюс ще раз 5х, то буде 18х. Дивіться, і там в правій частині є 18х. Далі 6 в правій частині було, я його залишу. Рахую подібні доданки в лівій частині. Мінус 12х, мінус 5х, мінус 17х. І переношу в праву частину плюс 16. Виходить, що 0х або просто 0, або 0х можемо записати, буде дорівнювати 22. А таке рівняння розв'язків немає, тому що 0 помножене на будь-яке число буде 0, а не 22.
І другий варіант 880 номеру. Ми маємо два знаменника 6 і 3. Для того, щоб від них позбутися, ми можемо помножити обидві частини на 6. Ліву частину множимо на 6 і праву частину множимо на 6. Розкриваємо дужки. І ще раз потрібно розкрити дужки, тому що отой мінус, який стоїть перед дробом, він відноситься до всього чисельника, і його тут дуже важливо не загубити і поміняти знаки в дужках на протилежні. І далі вже зводимо подібні доданки, взаємознищуються у нас ікси в квадраті, ікси також, і залишається тільки плюс 18 мінус 8. Плюс 18 мінус 8 буде 10. І то буде дорівнювати 10. І так буде незалежно від ікса. Тому в даному рівнянні х також будь-яке число, тому що, щоб ми не підставляли замість х, будемо отримувати 10 дорівнює 10. Таке рівняння має безліч коренів, і на цьому у мене все. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було зрозуміло і корисно. До нових зустрічей!